Сідати за стіл переговорів після припинення бойових дій для України буде дуже боляче, тому що Україні почнуть нав'язувати нейтральний статус, відмову від НАТО, щоб саме Україна від цього відмовилась. Не НАТО нам відмовить вступи, а вони будуть примушувати Україну, щоб вона односторонньо відмовилась, так як під час стамбульських домовленостей було нібито ратифіковано, щоб Україна пішла на зустріч по російській мові, по російській православній церкві, по скороченню армії і так далі. Якщо ми в'яжемося в цей великий повномасштабний переговорчий процес, Україна втратить тоді все. Я вважаю, що Україні не потрібно сідати за повномасштабний переговорчий процес з Росією, тому що ми втратимо там свої позиції. Нас повинно повністю задовільнити припинення бойових дій і далі повністю озброєння, озброєння і ще раз озброєння. Не може Європа забезпечити 100% гарантію безпеки України без Сполучених Штатів Америки. Це говорять всі політики, в тому числі і Макрон, що буде дуже важко забезпечити безпеку України без Сполучених Штатів Америки. Було би дуже добре, якщо би США в тій чи іншій формі долучилося до надання Україні гарантій безпеки.